Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 23 чи 24, 24 травня, 25 рік. Працюємо по соняшнику, ото, що ми сіяли без обробітку, без культивації, без нічого. Тобто ми, сама така остання обробка тут була ґрунту, це боронування на зиму, зимуючих бур'янів. І ми посіяли прямо в бур'яни, а потім працювали гербіцидом ґрунтовим і суцільної дії гліфосатом калійної солі. Ну, бачимо, гарно спрацювало, пішла. Що в нас пішло? Поле забур'янено нетребою. І пішла у нас амброзія. Так, більш-менш, більше нема ніякого, он, знову ж таки, не треба вилазить молода, і амброзія. Все, більше бур'янів немає. Все інше тримається, що було, знищили. Тепер працюємо геліантексом, дочекалися ось такої стадії. Виходить справжні, це вже один, два, три, четверта пара вже вилазить. Вже такі гарні рядочки. Чому чекали? І бур'ян начебто вже трошки переріс. Чому чекали? Тому що хто спостерігає, той знає, що у нас тут така полосочка була проблемна. Трошки ми, то, мабуть, десь дозу гербіциду ґрунтового збільшили. І ось бачимо, ми переходимо на неї, де ж вона? Ось тут десь вона. Ось. Ну, вже майже непомітно. Вже майже непомітно. Я чекав, коли почне відходити. Писали, що відійде, не переживай. Так, почала третя пара вилазити, і все гарно, все він починає вирівнюватися. І тож ми працюємо все геліантексом. Працюємо геліантекс в нормі 0,35 і спиртовий прилипач. Ну, адювант. Адювант там, до речі, такий гарний, я не знаю, я побачу, можливо, я його покажу. Дешевий, але дуже мені гарно подобається, як він працює. Все, тримаємось, працюємо, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. І не лізти туди, куди не потрібно. Гарний соняшник, я задоволений результатом. Далі будемо бачити, якщо буде бур'ян, що плануємо, це як підніметься по коліна, можливо, міжрядний обробіток. А там будемо дивитись по ситуації. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка, тримаємось.